Всім мої вітання. А сьогодні ми з дружком вирушили не по гриби, а вгадайте куди. Ми вирушили трошки назбирати ягід суниці. Минулого разу ходив на гриби, то дивився, багато суниці вже доспіло. Я думаю, піду, можливо, назбираю трошки. Хоча взяв таку величку, <laughs> таку баночку собі. Але кілько вийде, тільки назбираю. Але що зауважив, буквально вчора ходив і не, ну, ходив також гриби подивитись, чи нема. І якось не звернув увагу, а сьогодні дивлюся, вже чорні ягоди, яфіни, починають дозрівати, дивіться. Ну, якщо так піде, то десь в середині червня вже будуть ягоди чорні, яфін. Гляньте. О, тут взагалі вже майже чорне. Дивіться. Ну, цю можна навіть і скуштувати. Першу ягоду. О, ще одна така сама. А погляньте. Перші ягоди цього року я їм. Смачні, трошки кисленькі, але нічого. О. І тут, як бачите, також. Ну, тобто вже починають дозрівати чорні ягоди. А грибів? А грибів нема. Ось на цьому місці я минулого разу знайшов сироїжку. Сироїжка була одна і все. Грибів більше нема чомусь. Ну, це дивно, чому їх нема. В такий час вже гриби з'являлися. Ну нічого, йдемо сьогодні на суниці. Ну, а можливо, повезе, ще й гриба знайду. Так що я буду, як кажуть, за двома зайцями <laughs> ганятися. Буду дивитися за ягодами в основному збирати, але десь по гриблянках пробіжуся і подивлюся, чи нема гриба. Тож, як кажуть, welcome to my travel for ягода суниці. <laughs> Бо далі не знаю.
Тут гриби ростуть. Був один рік, коли я знайшов тут першого гриба. І ну, що хочу сказати, що тут гриби вже ростуть такі справжні літні, осінні, оті вже з чорними шапочками, такі земляні, що з землі, в мохові їх можна знайти. Тому що перші гриби, які з'являються в нашій місцевості, це гриби, ну, такі жовта шапочка. Блідо-коричнева така шапочка жовта. Типу як букові гриби. Ну, це якби не є такий цінний гриб, як той гриб, який росте в лісі. Справжній такий чорний, темний коричневий гриб. А це такі перші весняні гриби легенькі, дуже червиві, як правило. Але і таких чомусь поки що нема. Ось мої перші сунички. Такі гарні, здорові такі. О, тут така взагалі, як клубніка. Це також. Так. Ну, вже є дещо. Ага. Як гарно зацвів свербилус. Хто не бачив, як він цвіте, подивіться. Такі дуже гарні квіточки. Так цвіте свербилус. Осінню я також збираю плоди шипшини. Шипшина, ну у нас кажуть свербилус, по літературному шипшина. Ось така гарна квіточка. Отакий високий він розрісся, але колючий, як роза. Все заросло папоротю, а такі, як у джунглях, папороть така висока.
Там внизу село сусіднє моє. Ну, не моє, верніше, <laughs> сусіднє село. Так. А ця суничка майже взагалі рекорд побила. Це взагалі велика така. Ну, деякі ще не доспіли, але вони вже навіть такі, вони вже такі, ну, можна їсти, солодкуваті такі. Цього року суниця така здорова, тому що чому? <laughs> Здорова, тому що дощик накрапує. Якщо би була, ну, якби засуха, то вона би, ну, не встигала <clears throat> виростати така велика. Дозрівала би отака малесенька, ну, типу отакої. І все. І більше вона не росте. От, ящірка мене злякала. <laughs> А так, сонечко не дуже світить. Майже вже другий тиждень у нас дощик накрапує. Хоча такий дощ і не паде, щоб падав, якби хотілося вже, щоб він вже серйозний трошки попадав. Але так постійно пасмурно, деколи зморосить дощик. Ну, суниця якраз через це і росте така велика. Ну, в лісі, звичайно, багато небезпек. В першу чергу це змії. Отак досягаєш собі ягідку, і змія тебе чап за руку <laughs> і вкусила. Хоча мене ще не кусали змії, але в селі, наприклад, багато людей вже. Ну, майже кожного року в селі хоча б одного-двох укусить змія. Ну, смертельних випадків не буває, на щастя, змії не є такі ядовиті наші. Але реанімація, звичайно, буде і довготривале лікування. Плюс зараз дуже багато кліщів розвелося. Колись у нас не було так багато кліщів. Зараз, ну, того року мене два кліщі вкусили. І вже цього року один вкусив мене кліщ.
Зразу я його побачив, так що він не дуже довго з мене кровці попив. <laughs> Але неприємно дуже так. З 2 тижні свербить сильно це місце вкусу. Трошки так підсиніє, навіть там крововиливи такі під шкірою. Ну і проходить. На щастя, в нашій місцевості ще немає кліщів, які би переносили хворобу Лайма чи енцефаліт. Хоча він не називається енцефалітний кліщ. Ну, ще не було в нашому районі випадків, щоб через укус кліща хтось так захворів на якусь з цих двох хвороб. Але дивлячись на тенденцію, що все більше і більше зі сходу через зміну клімату тепліше, і все більше і більше до нас добирається всякої такої <laughs> різної небезпечної живності. Так що одного часу, можливо, і з'являться, можливо, і такі кліщі, що вже інфіковані хворобою. Зайшов трошки в тіньок припочити, бо щось так сильно парить. Опять буде видно дощ десь через годину. Припікає сонечко. Суниць небагато ще. Ну, не так просто назбирати такі дрібонькі. Такі дрібонькі сунички. Ну, дно вже майже вкрили. Але скільки назбираю, хоча б коханій дружині принесу, буде рада. Вона в мене зараз трошки хворіє, <laughs> то вітамінчики для неї будуть. Ну, може, і мені щось лишиться. Ну, ці є такі здорові синячки. Там уже розігнився. А грибів нема. Ну, трошки вже більше. Але в мене щось з рукою щось сталося, не знаю, що це таке. Я так назбираю ягоди, хочу поставити у оце відрядко, а рука мені отак до рота. І несе, і в силу, і я кажу: "Ні, ні", а вона: "Давай, давай". Я: "Ні, ні". Ну, в мене, звісно, сила волі капець, я впираюся, але, ну, насильно мені в рот і все, і що вже? Якщо в роті, то вже мусиш їсти, а так.
Трошки назбирав, наївся. Ну, ягід цих суниць багато їсти не дуже добре, тому що можливі алергічні реакції в декого. Так. Запах такий, ви не уявляєте, отак як я відкриваю кришечку. Та ви що? Той Коко Шанель нехай прячеться десь за угол і не показується звідти. <laughs> Це такий аромат суниць бомбезний. Та назбираю ще чебрецю. Теж добре на чай на зиму заготовити чебрець. Є такі квітки. Теж пахнуть дуже супер. Чебрець пахне файно так. Чай такий. Ну що, на цьому відео, мабуть, завершуємо. Всім пока, до слідуючого разу.